Ярмарка вакансій для переселенців відбулась у Лисичанському хабі. На зустріч запросили роботодавців та шукачів роботи. Допомогти працевлаштуватися своїм знайомим прийшла і вчителька Лілія.
В Дніпрі вже проживаємо більше року. Спочатку було складно, тому що було незрозуміло, як далі буде. Але на, на превелику радість наша адміністрація, моя, моє керівництво надали мені можливість працювати. Я проживаю в гуртожитку, там багато таких людей, які потребують допомоги. Тому хочу донести інформацію саме до своїх тепер уже співвітчизників.
Начальник Лисичанської міської військової адміністрації Валерій Шибіко каже, нині у Дніпрі проживає понад тринадцять тисяч переселенців з Лисичанська. Половина з них шукає або вже знайшла роботу.
Луганські люди, вони такі наполегливі, тому я впевнений, що вони знайдуть роботу, опять же, за допомогою таких заходів.
Очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Тетяна Янушкевич каже, до початку повномасштабного наступу у Дніпрі офіційно працевлаштовано було до трьохсот сімдесяти тисяч людей. Нині у Дніпрі офіційно працює близько півмільйона людей. Скільки з них переселенці, порахувати неможливо.
І ми їздили по гуманітарним хабам, де видавали. Ми проводили такі мероприємства в шелтерах, так званих, в місцях знаходження внутрішньо переміщених осіб. Пропонували, запрошували роботодавців, вони особисто приходили, розказували, що в нас такі умови, в нас така заробітна плата.
Також для переселенців є курси з перекваліфікації. Охочі за короткий термін та безкоштовно можуть освоїти нову професію.
Ми перенавчали електрогазозварювальників, їх розібрали майже, вони всі знайшли роботу. Електромонтери, касіри, оператори поштового зв'язку. І як би то ні дивно не звучало, навіть перукарі, оскільки дуже багато поїхало з міста.
Тетяна каже, для переселенців створили профільний телеграм-канал, у якому публікують актуальні вакансії. Владислав Укулов, Михайло Мораль, Суспільне новини, Донбас.